Без школи не буде і селища. Перше, що ми почули від людей у Нових Вороб'ях.
Да ви що, села немає? Школи немає, села немає.
Ще декілька тижнів тому діти у відповідь на жарти про пожежу у школі лише посміхалися. Однак, коли це сталося насправді, у більшості на очах з'явилися сльози. До того ж, декілька кілометрів щоденних поїздок до інших шкіл ентузіазму зовсім не додають.
Прийшли сюди, зразу сльози почали.
Сумний.
А мій брат так, він сьогодні не прийшов, він перейшов в 11 клас. Він каже, якщо школу не відбудують, я в інші школи ходити не буду.
В цій школі вже 8 років провчилася, в 9 клас я ні в які в школу не пойду. Я хочу свій 9 клас закончити тут.
Зі сльозами на очах про трагедію розповідає і директор. Йому першому довелося побачити, як вогонь нищить рідне йому приміщення. Адже цією школою він не тільки керує, він і сам тут навчався.
Думці не було, що воно може горіти. От сильна гроза і сильний удар був. Мені мову відібрало зразу, як побачив цей вогонь. Мені не хотілося не говорити нічого. Просто сльози на очах стояли і мову відібрало. Все пройшло через мої руки. Від усього, від планочки і до асфальту цього. І горить все.
Попри те, що від вогню вдалося врятувати значну частину школи, навчатися у ній все ж неможливо, поки не відремонтують. Але необхідних декілька мільйонів гривень у місцевому і обласному бюджеті немає. Люди сподіваються на допомогу держави і земляка народного депутата Миколи Рудченка, до якого громада звернулася з листом за підтримкою.
Звернулися до мене з листом. Я за цього листа зустрівся із нашим земляком, головою Верховної Ради України Володимиром Михайловичем Литвином. Переговорив, віддав цей лист. Тому дещо складновато буде, але я вам хочу сказати, що школа буде відремонтована, кошти будуть і діти навчатися будуть. Це я вам просто гарантую.
Люди, знаючи, що політик обіцяне виконує, почали розходитися по домівках. Однак місцеві школярі і їх директор ще довго дивилися на обгорілу школу з надією на її швидку відбудову.